Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний Компас». Сьогодні говоримо про п'ять ознак психологічно здорової людини. До речі, якщо вас цікавить певна психологічна тема і ви хотіли би почути її висвітлення на моєму каналі, будь ласка, дайте мені знати про це в коментарях. Буду вам дуже вдячна. Повертаючись до теми. Всі люди різні. Люди мають різну зовнішність, люди мають різну схильність до проявів емоцій, люди мають різні психологічні особливості та особливості поведінки. Але де є та межа, яка відрізняє особливості поведінки та психологічні особливості від певних психологічних негараздів? Звичайно, існує багато критеріїв психологічно здорової людини. Але для цього відео я виділила п'ять, на мій погляд, найважливіших. Перший з них, і, мабуть, найважливіший з усіх, це соціальна адаптація. Тут має бути важлива пересторога. Не варто плутати соціальну адаптацію з екстраверсією. Напевно, ви всі знаєте, хто такі екстравертні люди. Це ті люди, яким постійно потрібна компанія, які є зірка в любій, в будь-якій компанії. Це такі люди, яким просто вкрай необхідно постійно з кимось спілкуватися. І такі люди отримують задоволення від спілкування і нудяться, коли вони змушені бути на самоті. Так от, екстраверсія не дорівнює соціальній адаптації. Психологічно здорова людина абсолютно нормально може полюбляти більше часу проводити наодинці, аніж з іншими людьми. Але питання стоїть в тому, чи взагалі така людина має успішний досвід спілкування та співпраці з іншими людьми. Тобто, простий приклад. Якщо людина полюбляє бути більше на самоті, але при цьому працює або навчається і має друзів, нехай це будуть онлайн-друзі, тобто будь-які люди, з якими людина готова ділитися своїми а, емоціями, будь-які люди, з якими людина готова обговорювати свої проблеми, свої досягнення і так далі, і, а, відповідно, цікавитися справами інших людей, така людина є соціально адаптованою. І соціальна адаптація – це один з найважливіших критеріїв психологічно здорової людини. Не обов'язково, до речі, робота або навчання, будь-яка діяльність, волонтерство, наприклад, яка передбачає взаємодію та співпрацю з іншими людьми.
Другий критерій також важливий – здатність керувати своїми емоціями. Зверніть увагу, керувати емоціями не означає емоції приховувати, не означає забороняти собі відчувати емоції. Будь-які емоції є нормальними, навіть ті емоції, які вважаються негативними, такі як злість, гнів, розпач. Це абсолютно нормально відчувати емоції. Але що тоді означає керувати емоціями? Керувати емоціями означає не дозволяти емоціям напряму впливати на дії людини. Наприклад, у людини виникає якась неприємна ситуація на роботі, наприклад, несправедлива критика. Людина відчуває злість, негативну емоцію достатньо сильно. І, на жаль, саме негативні емоції часто мають тенденцію до того, щоб керувати поведінкою людини. Тобто ніби підштовхують людину щось зробити. І от така негативна ситуація на роботі може підштовхувати людину от прямо зараз написати заяву на звільнення, кинути її на стіл керівнику і все, і піти з роботи, грюкнувши дверима. Керування емоціями означає, що людина здатна зробити паузу, свідому паузу між відчуттям негативної емоції та тією дією, на яку людину провокує негативна емоція. Така людина, яка здатна керувати своїми емоціями, не піде кидати керівнику на стіл заяву на звільнення, розуміючи, що може потім, коли негативна емоція зменшиться в своєму відчутті, що така людина зможе пожалкувати про свою дію. Це і є керування емоціями. Здатність зробити паузу між відчуттям сильної негативної або навіть сильної позитивної емоції, оскільки при наявності сильної позитивної емоції людина також може вчинити якісь дії, про які, можливо, потім буде шкодувати. Так от, саме пауза між відчуттям сильної емоції та дією, на яку людину провокує ця емоція, і є контролем за емоціями. Третій критерій – задоволення від життя. Можливо, хтось зараз захоче обурено нагадати мені про те, що в країні іде війна.
Так, в країні іде війна. І так, задоволення від життя не означає, що людина має бути постійно веселою, постійно позитивною, постійно посміхатися на абсолютно всі зуби. Задоволення від життя як критерій психологічно здорової людини означає, що людина здатна отримувати задоволення від невеликих повсякденних речей. Це може бути все, що завгодно. Це може бути смачна ранкова кава, це може бути зимове сонце, це може бути смішне кошенятко, будь-що, що дає людині можливість хоча б на короткий час відчути позитивні емоції. А от якщо людину зовсім нічого не радує, особливо якщо людина не відчуває позитивних емоцій до тих речей, до яких раніше їх відчувала, тоді, можливо, це свідчить про наявність певних проблем і, можливо, в такій ситуації варто звернутися по допомогу, в першу чергу, до найближчих людей, до близьких, до членів родини, до друзів. Інший важливий критерій – це адаптивність або здатність пристосовуватися, здатність повертатися до нормального функціонування після певних стресових подій. І тут дуже важливим критерієм є важливість і серйозність стресової події. Звичайно, якщо у житті людини трапилося щось справді дуже погане, не можна очікувати, що навіть психологічно здорова людина на наступний день вже буде радіти життю або що. Але що тут важливо? Що важливо саме в цьому критерії? Якщо якась невелика, дрібна, емоційно негативна подія, стресова подія, невелика за своїм обсягом, невелика за своїми наслідками, але ця подія виводить людину психологічно з ладу надовго, на декілька днів, на декілька тижнів, оце вже може свідчити про наявність психологічних проблем. Тобто цей критерій означає, що людина виходить, скажімо так, психологічно з ладу на термін, який є пропорційний тому, що сталося у житті людини. Невеличка дрібничка, неприємна невеличка дрібничка може вивести емоційно здорову людину з ладу, скажімо так, на декілька годин. Щось більш серйозніше – на декілька днів. Зовсім серйозна негативна ситуація, так, може навіть на декілька тижнів, до місяця.
І це важливо також відслідковувати. І якщо є тенденція до того, що якісь дрібні неприємності виводять людину з ладу порівняно надовго, це також може бути приводом і критерієм того, що людині потрібна певна допомога від близьких людей. П'ятий критерій психологічно здорової людини – це позитивне ставлення до себе в цілому. Зверніть увагу, позитивне ставлення до себе в цілому не варто плутати із завищеною самооцінкою. Позитивне ставлення до себе в цілому – це схильність людини у більшості ситуацій визнавати власну цінність і ставитися до себе добре. Що таке ставлення, добре ставлення до інших людей, ми здебільшого розуміємо. І, власне, те ж саме є добре ставлення до самого себе. Наприклад, якщо інша людина зробила якусь помилку, що ви їй скажете? Напевно, ну нічого, не переживай, наступного разу вийде краще, або ну, такі помилки всі роблять. Це нормальне ставлення, нормальне позитивне ставлення. А як ви ставитесь до себе, якщо ви зробите якусь помилку? В ідеалі так само. Не переживай. Нічого страшного, наступного разу вийде краще, всі роблять помилки. Це є одна з ознак позитивного базового ставлення до себе. Але є люди, які схильні надмірно карати себе за якісь помилки, які схильні будь-що казати самому про себе якісь негативні речі. Оце є вияви негативного ставлення людини до себе. Або якщо людина не здатна захистити власні особисті кордони, якщо людина дуже сильно потерпає від того, що її особисті кордони порушують інші люди. Добра новина про цей п'ятий критерій – це те, що позитивне ставлення до себе і здатність захищати власні особисті кордони – це, власне, є звичка, яку можна свідомо виховувати, якщо звертати на це увагу. Наприклад, людина зробила якусь помилку, починає себе карати, починає собі казати про себе подумки негативні слова. Потрібно свідомо це зафіксувати, зупинитися і сказати собі про себе подумки щось добре, щось підбадьорливе. Спершу це важко, Але потім це стає звичкою, і це, повірте, є дуже важливою звичкою для того, щоб зберігати психологічну рівновагу і для того, щоб зберігати власне здоров'я, причому не тільки психологічне, але й фізичне. Оскільки, якщо за наших і так важких умов ми ще будемо самі себе карати, самі собі казати певні негативні слова, повірте, ні до чого доброго це не призводить. І саме в складних умовах варто бути добрішими самим до себе. І це, як ми вже казали, також є одним із важливих критеріїв психологічно здорової людини – здатність позитивно ставитися до себе, готовність позитивно до себе ставитися. Отже, підсумовуючи, психологічно здорова людина – це людина, по-перше, соціально адаптована, тобто така, яка здатна ефективно спілкуватися та взаємодіяти з іншими людьми. По-друге, це людина, яка здатна керувати емоціями, тобто робити паузу між відчуттям сильних емоцій та певними діями, до яких ці емоції спонукають. По-третє, психологічно здорова людина здатна отримувати задоволення від певних повсякденних речей, від певних повсякденних моментів. Не має бути завжди веселою, позитивною, посміхатися на всі зуби і так далі, але здатна отримувати задоволення. Четверте – це адаптивність і здатність психологічно відновлюватися після певних стресових негативних подій пропорційно до того, якими за важкістю є ці негативні події. І п'ятий критерій – це здатність і готовність позитивно ставитися до себе в більшості ситуацій. Я бажаю вам здоров'я, всього найкращого. Побачимось!